Виявляється так, о 14:30 Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський отримує інформацію від начальника розвідки, що завтра починається повномасштабний наступ на Україну. Буданов вважає в своєму інтерв'ю, ніби Зеленський давав якісь розпорядження. Але генерал Наєв, командувач Об'єднаних сил, жодних розпоряджень від Володимира Зеленського і жодної інформації від Кирила Буданова не отримав. Тобто керівництво України і в першу чергу Володимир Зеленський свідомо приховали інформацію про точний час російського нападу від вищого військового керівництва України. Я не знаю, як це назвати інакше, крім злочин свідомий, приховування інформації від армії, яка має відбивати напад агресора о 14:30. Маючи таку інформацію, було достатньо часу для того, щоб здійснити велику кількість підготовчих заходів. Підірвати мости, наприклад, що завгодно зробити. Зробити інші заходи. Але цього не було зроблено. І давайте подивимось скрін, що ж заявляв міністр оборони Олексій Резніков. 21 лютого міністр Резніков заявив, що вважає недоречним розмови про те, що повномасштабний напад Росії на Україну може бути завтра, післязавтра, 21 лютого. І заявив, що ударних угруповань Росія не розгорнула. Хочу нагадати, тоді, по даним ОСІНТ, ну, весь інтернет був забитий фотографіями і відео розгортання російських військ біля кордонів України. Тобто ми тепер бачимо злагоджені дії між Резніковим і Зеленським. Резніков заспокоює суспільство, дезінформує людей. Завтра, післязавтра нападу не буде, нічого у росіян не готово. А Володимир Зеленський 23 числа отримує інформацію і приховує її від військового командування. І це вже не чутки, це офіційна заява, інтерв'ю командувача Об'єднаних сил Наєва. Я хочу подивитись, якою буде реакція Державного бюро розслідувань на цю заяву. Чи буде це долучено і коли саме до кримінальної справи? Я сподіваюся, що будуть запити, ми також надішлемо до ДБР, чи долучили вони до кримінальної справи інтерв'ю Сергія Наєва. І коли все ж таки дадуть покази, як мінімум, фігуранти цієї справи, як мінімум для початку у статусі свідків Володимир Зеленський і Олексій Резніков, які приховали інформацію від військових.
Це ключова важлива історія. Дуже багато можна було зробити, якби Володимир Зеленський о 14:30 передав цю інформацію військовим і віддав, як це зауважив Наєв, письмові накази, письмові розпорядження. Ну, в даному випадку було б достатньо і усних, але не було ніяких.